Вітаю вас, шановні глядачі. Про що мені хотілося вам розповісти сьогодні? Оце встав зранку, як зазвичай, пішов пити каву. Але коли я п'ю каву, я завжди включаю в телефоні новини на YouTube для того, щоб бути в курсі справ, що у нас робиться в країні. І зовсім випадково сьогодні вранці мені натрапився ролик, в якому колишній міністр ЖКХ, а тепер народний депутат, та ще якийсь там спеціаліст, який зараз працює в сфері електроенергетики, розповідали про підвищення майбутнє цін на електроенергію для населення, для побутових споживачів у цьому році. І пишалися тим, що до 31 травня поки ціни будуть сталими і замороженими. Це всього ж лише на місяць після закінчення опалювального сезону. А з цього дати, з початку літа, може бути що завгодно. І вони там прогнозували ціни і 3,50 за 1 кВт, і казали, що це зовсім мало, а правильно було б зробити 6 гривень за 1 кВт. Я дуже засмутився, як оце почув таке, бо наші зарплати не ростуть такими темпами, як вони хочуть підвищувати нам тарифи. А також пенсії, які повинні були індексувати у березні місяці на 14%, індексували всього на 8%, коли інфляція за прошлий рік, по даним статистики, склала 14%. Тобто вже на 6% ми зможемо з вами купити менше товарів на нашу пенсію або зарплату в магазині. І оскільки я вважаю, що це не дуже справедливо по відношенню до свого населення, і вони мають для цього виправдання те, що наша енергетика страждає від обстрілу росіян, з чим важко не погодитись, але і таке підвищення цін, воно зовсім, на мою думку, не оправдане. І тому я вирішив заглянути трохи в інтернет і поцікавитись цим питанням, чи правда є необхідність настільки підвищувати ціни. І про це зараз я вам розповім. І що ж мені вдалося знайти на теренах інтернету? І те, що я знайшов, виявилося дуже цікавим і підтверджує мою попередню думку про те, що таке підвищення ціни і будь-яке підвищення ціни на електроенергію не має ніякого економічного і обґрунтування, а також не відповідає здоровому глузду. У грудні 2023 року я знайшов, компанія ProConsulting зробила аналіз енергоспоживання і енерговиробництва. За їх висновком, який був розміщений на 45 сторінках. Там були діаграми і все інше. Я його трохи почитав і зрозумів, що у 2022 році у нас генерація впала на 27,5% за рахунок того, що були знищені деякі енергооб'єкти, які виробляють електроенергію. А за 4 місяці 2023 року, з початку року, впала ще на 19,4%. Але при цьому споживання електроенергії в Україні скоротилося за цей час на 30 з чимсь відсотків. При цьому промисловість скоротила своє споживання в більшій мірі, там на 40 з чимсь відсотків. І населення також було скорочене споживання за рахунок того, що мільйони наших співгромадян виїхали за межі нашої держави і споживають електроенергію тепер там. А також за рахунок того, що деякі об'єкти виявились на території і споживають теж електроенергію тепер там або зовсім припинили своє існування. І тому взагалі на ринку України виявилось так, що об'єкти якби є, а споживання скоротилося. Тобто гроші, які потрапляють у кишені власників цих об'єктів, стали меншими. А об'єкти треба отримувати. Так для того, щоб їх тепер отримувати, ті ж самі об'єкти, треба десь взяти гроші. А де їх взяти? Треба підвищити тарифи. От і вся правда, чого будуть підвищувати тарифи. Бо ці об'єкти були розраховані на більшу кількість споживачів, а тепер їх стало менше. І ті, що лишилися, дурні, будуть тепер платити за тих, що не споживають електроенергію. Але ще дуже цікава річ. У нас атомна енергетика виробляє приблизно 55% від всього виробництва електроенергії. Там 29, мабуть, відсотків виробляють ТЕЦи і всього 6% гідроелектростанції, і відновлені джерела теж зовсім трошки. Зрозуміло, що ми втратили Запорізьку АЕС, але при цьому доля атомної енергетики у системі споживання не зменшилась нижче 55%, а в деякий час досягає 70%, вони покривають. Це основа ринку. І атомна енергетика, вона стала протягом всієї доби, не так як сонячна, що вона тільки вдень виробляє електроенергію, або гідроелектростанції, коли сезонно є зброс води, вони від цього залежать, а ТЕС залежить від вугля, там іде на протязі року, стало на протязі доби однаково. І ця електроенергія атомних електростанцій, вона найдешевша з усього ринку України електроенергетики. І якщо відпускати саме цю електроенергію населенню, то не треба ніякої ціни підвищувати. Атомна енергетика виробляє свище 50% стало від 113 мільярдів кіловат годин електроенергії, яка виробляє вся енергетика. А населення споживає всього 31% від цієї кількості електроенергії. Тобто атомна енергетика покриває повністю з надлишком усі потреби населення. Але нам кажуть, що собівартість електрики вища. Так, вона вища. Якщо подивитися, також я подивився в інтернеті, продаж на ринку енергетики, купують там, де оптом електроенергію, вона коливається на протязі року у межах від 3,6 гривні за 1 кВт до 4 там з копійками за кіловат. Ну, приблизно можна рахувати 4. І це без вартості доставки і розподілу електроенергії. Ну, з вартістю доставки і розподілу виходить, як кажуть, там з прибутками 5,50. Можна погодитись, нехай буде і так. Але при цьому у нас промисловість споживає більше 40% від цієї кількості електроенергії. І вона вже промисловості відпускається за більш високою ціною і може доходити до 10 гривень за 1 кВт на протязі доби. Вдень вона йде дорожче, а вночі йде дешевше. Ну а так як у нас підприємства працюють в основному вдень, це і магазини, і тільки третя зміна йде у нас ночна, вона зараз не всюди працює, а є об'єкти, які не дозволяє охорона праці працювати в нічний час, то оце споживання електроенергії підприємств, воно, висока ціна реалізації покриває всі витрати на дотацію населення повністю. І немає знову опять ніякої необхідності підвищувати в такий важкий час тарифи для населення. І при тому, що населення саме сплачує за цю електрику, яка відпускається промисловості. А як ми її сплачуємо? Коли ми йдемо в магазин купити оцей холодильник, то вже виробник холодильника вніс в його собівартість ту електрику, як він оплатив по високій ціні. І ми, купуючи цей холодильник, вже платимо за ту електрику, за той 47% електрики для промисловості ми оплачуємо з свого карману. Якщо це буде не побутовий холодильник, а буханець хліба, який випікають в електропечі, те ж саме в собівартість хліба внесена ця ціна електрики. Якщо це буде якийсь станок, який не пов'язаний з населенням, ну, до прикладу, електропіч, яка тоді буде поставлена на хлібопекарський, ну, то кінцевим споживачем любого продукту є населення. Це в основному. Будь-яке, там навіть турбіна на станцію йде, або колонка, електродвигун на заправній станції. Ми оплачуємо це все в вартості бензину тоді. Тобто ми за це все платимо.
І при цьому, при такій всій важкій ситуації, ще хотілося б про що розповісти, що Україна по можливості продовжує продавати у Європу свою електрику, надлишок. У нас в Україні так склалося, що у нас нема підвищеного попиту на електрику з квітня по вересень місяць. І в нас вона з надлишком виробляється нашими станціями, бо їх нема кому споживати. І цей профіцит електрики по можливості, якщо він є, продається по світовим цінам споживачам в Європі, для того, щоб вони менше купляли в Росії і в Білорусі. І так, за 22 рік наша країна отримала понад 540 мільйонів доларів на експорті електроенергії до Європи, що склало в 2,5 рази більше було експортовано електрики, ніж в 2021 році. Вона експортувалася до Польщі, Словаччини, Румунії, до інших країн. Також і в 23-му році, ну вже коли більше наші станції постраждали від російської агресії, то вже зараз не продаємо електрику. Але що дуже цікаво, я ще знайшов в інтернеті. І це вже зовсім не лізе в ніякі рамки. Чому? Тому що, виявляється, в странах Європи, які такі заможні, в них нема війни, ціна на відпуск тієї ж самої електрики, тобто собівартість її, набагато нижча, ніж в Україні. Тобто в нашу електрику вкладена наша низька зарплата, наші податки, наші дешеві матеріали, які в нас нижчі, ніж техніка, яка в нас по більш низькій ціні виробляється нашими виробниками, ніж європейські. Ну, то все, що впливає на собівартість, у них там занадто вище. І при цьому в Великобританії ціна 1 кВт відпускається електроенергії, це знову оптова ціна без доставки і розподілу, 3 гривні 13 копійок, в Німеччині 2,66, во Франції 3,43, в Іспанії 2,44, в Італії 3,86. А тепер давайте порівняємо зарплати у цих країнах і наші злиденські статки. Тут вже нема про що казати. Ще один факт я виявив у пошуках в інтернеті, який мене дуже вразив. І це мало сказати, що дуже вразив. Я був приголомшений. Виявляється, що ми при розподілі електроенергії її втрачаємо. За даними Міненерго, загальне споживання електроенергії в Україні у 2021 році становило 155 майже мільярдів кіловат-годин. Водночас 29 мільярдів кіловат-годин було втрачено в процесі розподілу, що приблизно складає 19%. Решту обсягу склало чисте нетто споживання.
Я не можу зрозуміти. Нехай на нагрів дротів, нехай там на КПД 99%, ну 1-2% втратити. Як це втратити 19%? Хто це може пояснити? Це якась усушка-утруска, як в радянські часи. І за все це платимо ми, споживачі, бо оці втрачені мільярди кіловат-годин відображаються в собівартості електрики, яку нам продають і кажуть, що вона повинна бути ще дорожча. Все, про що я вам щойно тільки розповів, наштовхує мене на такий висновок. Хто такий бізнесмен? Бізнесмен – це ця людина, яка за свої кошти власні, на свій страх і ризик організовує свій бізнес і має отримати його результат, може він бути позитивним, може і негативним. Але що дивно, коли результат у нашого бізнесмена, у нашої держави позитивний, вона ці кошти спокійненько кладе собі в кишеню. І не гука ні мене, ні вас там, Микола, Іван, ідіть, я з вами поділюсь. А коли наступа скрута, і треба ці кошти достати з своєї кишені і відновити своє виробництво або бізнес, або дати йому новий поштовх, воно тоді кошти десь ці діваються і звертається до свого населення. А яким чином? Воно просто підвищує тариф. Чому? Тому що нам нема куди подітися. Це монополія держави на цьому ринку. От як на ринку меду нема монополії, мені потравили бджіл, я не перекладаю цей тягар на своїх покупців. Як я продавав мед по тій ціні, так і продаю. Я звертаюся до винуватців потрави за компенсацією. І тут нема нічого дивного. Наша влада як брехала нам, так і продовжує брехати. І буде брехати надалі. І будемо ми сплачувати за будь-який тариф. Бо у вартість цього тарифу входить не тільки ця послуга, а квиток на те театральне дійство, яке нам тут влаштовують. І будемо ми його надалі спостерігати ще довго. А на сьогодні в мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі. Побачимось.